Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». Сьогодні гість нашої передачі – перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійович.
Вітаю, вітаю глядачів.
Е, першочергово закінчення навчального року. Як завершили, з якими результатами, власне, які попередні підсумки?
Е, да, е, дійсно, у нас закінчився е, навчальний рік. Я дякую нашим захисникам, що дали можливість, незважаючи на повномасштабне вторгнення, все-таки проводити навчальний процес. Він був за змішаною системою. Ми проводили це навчання тільки в тих закладах, де мали місце бути укриття, щоб безпекова ситуація, то у нас десь до дев'яти тисяч випускників отримали свідоцтво. Три з половиною тисячі – це е, учні, е, які отримали свідоцтво про е, дев'ять класів базова середня освіта, дві з половиною тисячі – це десь е, ті, що отримали перші, четверті класи початкова освіта, і базова середня освіта, одинадцятий клас, близько двох тисяч дітвори. Хочу сказати, що навчальний процес відбувався у тому в режимі, як ми планували, було забезпечено харчування, було забезпечено безпекова ситуація. Дякую педагогічному колективу, який, незважаючи ні на що, провели цей навчальний рік на високому рівні.
Я так розумію, що цьогоріч будуть працювати пришкільні табори, при яких школах, скільки дітей буде охоплено?
Так, все вірно. В минулому році цей процес почався затягнутим. В цьому ми буквально після початку, після закінчення навчального року розпочали роботу таборів. Він, вчора, перший день, ці табори почали працювати. Таких таборів сорок чотири у сорока шести наших навчальних закладах. У цих таборах до трьох тисяч діток, частина них безкоштовна, частина за батьківську плату. Батьківська плата – це за харчування. двісті гривень в день, трьохразове харчування. Табір працює з восьмої ранку до сімнадцятої. У класах облаштовані, скажімо так, загони, де в них є ліжка, де вони відпочивають, денний сон і, скажімо так, навчально там виховний процес триває протягом дня. Тривалість такого відпочинку чотирнадцять днів.
Мгм. Якщо говорити про перспективи, от, е, з першого вересня, чи ми можемо збільшити кількість шкіл, які е, працюватимуть в режимі офлайн?
Кількість шкіл ми плануємо збільшити, тому що ми плануємо запустити будівництво окремих укриттів у тридцятій школі, в одинадцятій школі і в двадцять п'ятій школі.
По двадцять п'ятій школі сьогодні ще питання, тому що ми, ну, розглядаємо ситуацію, щоб не вийшло так, що ми почнемо роботи і не завершимо. Тому якщо ми в цьому році розпочинаємо роботи, то ми повинні підвести риску і війти вже у зимовий період.
До кінця року мається на увазі.
Да, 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 повинні його завершити. Тому, в першу чергу, це пов'язано, чого така затримка, можливо, зададуть питання, тому що це помінялися норми Д Б Н, зовсім інші вимоги, цінова політика дуже якби зросла, тому ми шукаємо шляхи, скажімо так, більш економічної доцільності щодо будівництва укриттів. Тому ми шукаємо шляхи реконструкції якихось будівель для того, щоб можна було зробити відповідне нормальне укриття до тих норм, які повинні бути. Сьогодні це, як приклад, одинадцята школа. Ми по...
Ну, тридцята і одинадцята, я так зрозумів, що це вже доконаний факт, там будуть укриття, я правильно розумію, до кінця.
Так, так, одинадцята школа, ми вже почали, і цей процес якби я особисто контролюю. Чому? Тому що е, бували випадки, коли там е, то підрядник не вийшов на роботу. Тому е, я дякую директору школи і педагогічному колективу, і батьківському комітету, тому що ми такий проект якби спільно реалізуємо. Тому що якщо якісь зауваження з боку батьків, викладацького складу, вони зразу реагують, і ми, скажімо так, втручаємося в процес.
Угу.
Ну, сьогодні все йде відповідно до графіка якийсь. І плюс ми ще у тих закладах, які у нас є, продовжуємо розширяти мережу і реконструкцію. Це, наприклад, там двадцята школа, це там тридцять третя школа, де ми збільшимо укриття, там двадцять шоста школа, де ми, знову ж таки, розширяємо ті площі, які є. Для чого? Для того, щоб максимальна кількість дітей могла навчатися в е, офлайн режимі.
Угу. Якщо говорити про ремонт доріг на сьогоднішній день, я так розумію, що якісь роботи відбуваються. Е, як, про які суми і про які об'єми цьогорічних робіт ми можемо сьогодні сказати?
На сьогоднішній момент е, депутати затвердили програму розвитку житлово-комунального господарства, в якій передбачено сто п'ять мільйонів на поточний ремонт доріг. Всі сто п'ять мільйонів входить це розм-, нам, розмітка, яку треба нанести, дорожні знаки і саме покриття. Тобто десь до шістдесяти тисяч квадратних метрів планується зробити поточного ремонту доріг, заміни вуличного покриття. І сьогодні ці роботи вже йдуть відповідно до того графіка, який відпрацювало управління Ж К Х. Можливо, можу сказати, що запізно, але тепловий режим і погодні умови, ну, в цьому році весна аномально рано прийшла до нас, та, і, скажімо так, служби структури ще не, ну, не адаптувалися до такого режиму. Але сьогодні вже вийшли на ті потужності, і сьогодні працюємо відповідно до того графіка, який затверджений.
От ви сказали шістдесят тисяч. Я так розумію, що перед початком тих ремонтних поточних робіт ви проводите аналіз, ви проводите якісь дослідження по вулицям міста, по дорогам, по шляхам і визначаєте, першочергово визначаєте весь об'єм робіт, Оті шістдесят тисяч – це весь об'єм робіт, який необхідний для того, щоб зробити цей?
Да. Ні, ні.
Чи які вулиці...
Ні, е, дивіться, я вам розкажу, е, яким чином, ну, щоб і слухачі зрозуміли, яким чином формується пул першочерговості.
Угу.
Першочергово е, робиться поточний ремонт або капітальний ремонт тих вулиць і доріг, де рухається громадський транспорт. Це кільце, де рухаються наші тролейбуси, де рухаються автобуси. Це ті вулиці, по яким рухається громадський транспорт. Потім друга черга – це під'їзні вулиці, де також рухається, але не з такою інтенсивністю, наприклад, наш громадський транспорт. І третя черга – це вже вулиці, які там мають другорядне відношення, де громадський транспорт не рухається, рухається тільки транспорт, ну, приватний або там грузовий. Оце таким чином формуються три, три позиції по черговості. Якщо говорити про кількість, то звичайно, що це шістдесят тисяч квадратів, це, це, ну, я не знаю, це можливо двадцять відсотків від потреби, тому що потреба набагато більша.
Угу.
Але в зв'язку з тим, що сьогодні ми плануємо відправити досить серйозний фінансовий ресурс на підтримку наших Збройних сил, відповідно, ми виходимо із цієї ситуації, що ремонтуємо по мірі того, що ми можемо витратити на утримання і поточний ремонт доріг. На наступний рік, можливо, будуть фінансові можливості більше, будемо збільшувати. Але крім поточного ремонту доріг, ми ще хочемо робити міжбудинкові проїзди, тротуари хочемо робити, тому о, будемо робити все для того, щоб, незважаючи на військовий стан, місто залишалося ошатним і охайним.
Оця сума, це вже, вона вже визначена в програмі, прописана до кінця року. Ви її не зможете переглянути, збільшити в...
Ми зможемо, звичайно, зможемо.
Зможете, так? Це...
Да, про, програма, програма сама по собі передбачає набагато більший фінансовий ресурс. Але це ті фінансові е, підтвердження, які дали депутати на сесії. Якщо ми, наприклад, по півріччя або по дев'яти місяцям будемо бачити, що є можливість додати кошти на, то, звичайно, будуть винесені ці пропозиції для депутатів і вони будуть розглядати.
Угу. Я так розумію, що відбувається ремонт також і білої альтанки. Що там за ремонт, які роботи будуть зроблені, доки вони будуть проводитися?
Ну, о, щодо білої альтанки і пам'ятника галушки, це декоративні культури в рамках е, реалізації свого об'єму робіт, тобто парки, сквери, які знаходяться на балансі декоративних культур, вони кожен рік проходять там якесь відновлення, ремонт, тому що, ну, ми говоримо зараз біла альтанка, ми її там в минулому році підбілювали, да, тобто освіжали, робили.
Угу. Ну, тобто це якийсь поточний косметичний ремонт, який не має нічого.
Поточний ремонт, да, косметичний ремонт, який, який не має якихось там надзвичайних витрат. Тим більше, що якщо ми говоримо, це просто що альтанка на виду, да, у нас ще багато парків і скверів, де знаходяться дитячі майданчики, там Лавочки для відпочинку. Все це також приводиться в належний стан. Ремонтуються дитячі майданчики, спортивні майданчики, ремонтуються лавочки, тому що інколи і люди там їх нівечать. Тому ця вся інфраструктура утримується за рахунок декоративних культур.
А ви згадали про пам'ятник галушці, там які роботи відбуваються?
Теж поточні роботи в рамках, ну, там, навести порядок,
Будуть білити, шпаклювати і так далі.
ну, можливо, щось підкрашувати, да. Але все це в рамках поточних витрат, які передбачені на утримання декоративних культур.
Mm. Е, паркувальний простір. Дуже багато зауважень від наших глядачів, від водіїв про те, що ну, зараз і створюються якісь конфліктні ситуації із поліцією через те, що якийсь хаос в цих паркувальних моментах в нас у місті. Як ви плануєте це питання вирішувати?
Дивіться, з приводу паркування, ця проблема для міста Полтави назріла вже дуже давно, тому, звичайно, її треба розглядати. І перший крок зроблений на цій сесії, ми створюємо інспекцію з благоустрою, відділ по паркуванню. Що таке відділ по паркуванню? Це служба, яка буде, скажімо так, слідкувати за дотриманням парку... паркування наших автотранспортних засобів.
Тобто, крім поліції, тепер ще будуть і люди окремі.
Да, але, да, да, але для того, щоб визначити, як ці люди повинні працювати, ми повинні людям чи водіям показати, де є парковочні місця, де можна, де не можна, куди можна заїжджати, куди не можна заїжджати. Тому, в першу чергу, це не скільки санкції якісь там штрафні, як це культура і культура щодо паркування, і взагалі культура водіння. Тобто не можна машину кидати на тротуарі, не можна ставити її на газоні.
А як?
Тобто буде зроблена розмітка для того, щоб водії розуміли, де можна паркуватися, повинна бути розмітка відповідно правил дорожнього руху і встановлені знаки.
Тобто це зараз першочергово будуть встановлені якісь розмітки.
Да, да, зроблено все для того, щоб
Е... Як ви плануєте це робити у спальних районах поміж будинків, які були збудовані п'ятдесят років назад, і взагалі ніхто не думав про те, що кожна сім'я буде мати автомобіль?
що не буде мати по автомобілю. Да, це також проблема виклик, але будемо розглядати питання щодо можливості е, давати альтернативу для того, щоб люди могли залишити транспортний засіб не на проїжджій частині, а повинна бути десь парковка, де людина могла оставити свій транспортний засіб. Ви абсолютно праві в тому, що раніше там один автомобіль був на під'їзд, да, сьогодні в кожній сім'ї, можливо, є автотранспортний засіб. І всі, звичайно, хочуть поставити в себе під вікном, щоб бачити е, свою е, автомобіль, да, і чи з ним там нічого не трапилось. Тому не можна розмістити всі автомобілі, або це треба <laughs> робити багатоповерхову будівлю з паркінг. І, в принципі, в нас в планах, в амбітних планах є по будівництву паркінгів у великих е, спальних районах, але для цього треба знайти інвестора, який би вложив ці фінансові ресурси.
Але це буде потім, коли вже буде відпрацьована вся, скажімо так, паркувальна інфраструктура, і в тому числі система руху і міського транспорту, і громадського транспорту по території міста. Тому що якщо людині ми говоримо «постав машину», то людина повинна розуміти, як вона може добратися, там, наприклад, з південного вокзалу, да, або з вулиці там, Решетилівський шлях, якщо вона в'їхала в Полтаву, вона залишила машину, яким чином їй комфортно добратися до тієї чи до іншої станції, зупинки, чи якогось підприємства, чи установи організації, куди вона спланувала їхати. Якщо ми цього не запропонуємо, звичайно, людина своїм автомобілем поїде туди, куди їй потрібно. Тому все абсолютно ясно, що для того, як проводити якісь дії там каральні, да, або там, наприклад, паркування, штрафи за паркування, треба людям запропонувати альтернативні види е, паркування, там, руху і таке інше.
Скільки вам часу необхідно для того, щоб створити оцю концепцію чи оці всі механізми?
Е, дивіться, е, дякуючи проекту джі ес зет, експертами вже розроблена система паркування по місту Полтаві. Те, що я вже сказав, там, де можна зробити е, пункти накопичення автомобілів, якщо вони приїжджають в Полтаву, да, де вони їх повинні залишати, потім рухатися по самому, завдяки громадському транспорту рухатися по місту. Але ми сьогодні бачимо, що сьогодні трошки у нас, можливо, десь і не трошки хаос з перевізниками, тому що там пірати вискакують, машини їздять, колеса відпадають, тобто це абсолютно ненормальне явище. Тому треба навести лад спочатку у нашій е, мережі транспортного відділу, який сьогодні цим опікується, щоб було зрозуміло якість послуг і людина могла розуміти, що якщо вона залишила машину, то вона може громадським транспортом добратися до тієї чи іншої адреси, куди їй потрібно. Тому для того, щоб забезпечити те, що, про що ми говорили, роботу цього відділу по паркуванню, я думаю, що це необхідно десь мінімум півроку.
Угу. Коли полтавські водії і гості міста будуть платити за парковку?
На сьогоднішній день питання ще це не піднімалося ні в депутатському корпусі, ні в виконкомі. Ну, скажімо так, публічне обговорення, що, наприклад, завтра треба платити за паркування. Хочу ще раз повторитися. Для того, щоб платити за паркування, треба людям дати альтернативу. Якщо ми говоримо в інших містах, там в Києві, да, там практично все тільки за кошти. Це в центральній частині. Але якщо ви підете на Оболонь, то можна машину залишити і безкоштовно.
Угу. Тобто, якщо і буде якась плата за паркування, то це буде центральна частина міста Полтави.
Але там, ну, центральна або е, там, де, скажімо, е, е, ну, вона повинна того вартувати. Ну, на Леваді, якщо машину залишити, да, то вона не повинна бути паркування платним, тому що, <laughs> ну, Платне це може бути в центральній частині, ну, там, де напружений графік і де, скажімо, великий трафік руху транспортних засобів.
І запитання по колектору, по Супрунівському колектору. Дуже багато говорили про те, що ось, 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 і вже сьогодні в нас четверте число, і коли вже він запрацює в нормальному режимі, і да.
Четверте, так. Да, я хочу сказати, що спільними зусиллями і по обласному підприємству «Полтававодоканал», і керівництву цього підприємства вони досить чітко відпрацювали графік роботи по усуненню аварії на цьому колекторі. Крім того, Супрунівського колектора у нас ще по, по місту дуже багато, скажімо так, провалів, де йде перекачка, колектора падають, тому ми виділили на одній сесії вісім мільйонів гривень, на, ці, на минулій сесії виділили десять мільйонів гривень на Полтаву-Водоканал, і сьогодні ці кошти вже перераховані для того, щоб, я думаю, завтра, післязавтра відновити сто відсотків подачу води у, для наших містян, там, де вона в зв'язку з аварією була введена в графіковий режим.
Я дякую за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.